Добрий день, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ Новини. Працюємо наживо і першими повідомляємо головне. Уряд дозволив вручати повістки незалежно від місця військового обліку. Це означає, що територіальні центри комплектування можуть здійснювати призов на військову службу під час мобілізації і на особливий період, незалежно від того, де чоловік стоїть на обліку. Розтрощені автівки і постраждалі. Аварія трапилася у селі Яблунів. На дорозі зіткнулися дві машини. Одну від удару викинуло з дороги на узбіччя. Троє людей постраждали, їх з травмами різного ступеня госпіталізували до Теребовлянської та Чортківської лікарень. Затримали продавців марихуани. Двоє чоловіків продавали канабіс. Клієнтами дуету були друзі і знайомі. За склянку дурману платили 1000 гривень. Чоловікам оголосили підозру, обрали запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 214 тисяч кожному. Оперативники встановлюють, де підозрювані брали товар для продажу. Триває слідство. Із Московським патріархатом завершено. Парафія села Бодаки на Кременеччині офіційно перейшла в Православну церкву України. Чому віряни ухвалили таке рішення і скільки часу тривав процес оформлення документів, дивіться. Офіційно в ПЦУ перейшла ще одна релігійна громада Тернопільщини у селі Бодаки. Майже рік тому люди не захотіли мати нічого спільного з московським патріархатом, а тому вирішили вийти з УПЦ. Тоді ж їм в першу чергу дали нового настоятеля і почали процес оформлення документів.
Прийнявши парафію з указом нашого митрополита Нестора, ми почали працювати над тим, щоб на державному рівні зареєструвати нашу громаду. І дякувати Богу, пройшов певний період часу, ми дочекалися сьогодні такого визначного святкового дня для нас, що ми маємо вже наш статут у новій редакції, зареєстрований, і ми вже є і як парафія на державному рівні з реєстрацією.
Люди кажуть, війна об'єднала їх і остаточно показала, що в Україні має бути лише українська церква. На документи чекали довго, але радісну звістку символічно отримали під час богослужіння у храмі.
Ми сьогодні були в церкві, нам подзвонили, ми плакали.
Тому що то історія села наших дітей, їм же ж продовжувати то все. Але щоб вони так не клопоталися, як ми, то ми те зробили. Ми питалися, ми брали поради якісь в других священників. У нас таке було, ми сходилися, ми брали кілька священників, вони нам давали пораду. Так, дівчата, треба, так, дівчата, треба. І ми по тих, як би сказати, по сходинках ми піднімалися. А коли ми вже, от, що вже до нас прийшов отець Петро, нам вже було набагато легше.
Парафіяни сподіваються, стануть хорошим прикладом і для інших, адже на Тернопільщині ще досі залишаються храми і громади УПЦ. До інших тем, якщо чуєте гучні звуки або сирену, не панікуйте. Сьогодні на околицях Тернополя тренуються більше 50 рятувальників, задіяно понад 20 одиниць техніки. Так відпрацьовують різні типи надзвичайних ситуацій. З ними є і наша Зоряна Яремишин, вона розкаже більше. Зоряно, в чому суть навчань?
Вітаю, Юлю. Поблизу Тернополя відбулися навчання особового складу управління ДСНС в Тернопільській області. Власне, рятувальники поблизу водної арени опрацьовували 4 надзвичайні ситуації. Перше – це пожежа в лісовому масиві. Тут від пожежників вимагалося швидкість і оперативність, рішучість для того, аби швидко загасити пожежу. Власне, другою точкою стало опрацювання надзвичайної ситуації, яка пов'язана з розливом небезпечної хімічної речовини. А вже тут рятувальники діяли повільно, адже, за їхніми словами, вони перш за все мають вберегти своє життя від впливу шкідливої хімічної речовини, а вже після того ліквідовувати наслідки розливу хімічної речовини. І, власне, за легендою, розлив стався небезпечної речовини, а саме хлору. Після того рятувальники перейшли до ліквідації виявленої вибухівки. Загін оперативно-піротехнічної служби виявив снаряд і підірвав його. І останньою локацією стало це підняття з-під води на сушу виявленого тіла потопельника. Тут також наші загони управління ДСНС показали найвищий клас. Більше подробиць дивіться у вечірніх випусках новин. У мене наразі все.
Дякую тобі, Зоряно. Наша Зоряна Яремишин продовжує працювати, аби розповісти більше. А в мене в продовження є ще одна історія, пов'язана із рятувальниками, бо це неймовірна історія. У Чортківському районі хлопець самотужки витягнув рибалку, який провалився під лід. Юнак дотримувався усіх рекомендацій, які зазвичай дають рятувальники у навчальних відео, і зумів дістати чоловіка із крижаної води.
Випадок трапився ще в лютому, але став відомим лише зараз завдяки соціальним мережам. А от рятувальники вирішили відзначити хлопця. Як саме, дивіться. Щасливий випадок. У селі Кокошинці на річці Збруч рибалка провалився під лід. Його врятував юнак, буквально витягнувши з-під криги.
Побачивши чоловіка, який десь от звідси почав рух в сторону протилежного берега, я його попередив, що не варто туди йти, бо крига досить тонка. Він мене не послухав, ну і далі вирушив.
Потерпілий житель села Кокошинці Іван Семчишин. Чоловік розказує, що від берега відійшов кілька метрів і вже тоді провалився під лід.
Я нічого не зрозумів. Я тільки встиг розставити руки, і так ніби я в бочку провалився. Руки розставив, ну встиг руки розставити.
За кілька хвилин чоловік спробував самотужки вилізти зі смертельної пастки.
Я схватився за кригу, я попробував вилізти. Вилізти не вийшло. Я один раз схватився, проламалося, другий раз схватився, проламалося. Я так завішався, та й сижу. Ну, дзигара витягнути не годен, бо дві руки зайняті.
А вже тоді покликав на допомогу. Його крик почув Анатолій і побіг по кризі до рибалки, аби встигнути врятувати.
Добіг до нього за 3 метри, зупинився перед ополонкою, ліг на живіт, щоб трошки зменшити нагрузку на лід, і почав підповзати в його сторону. Взявши його за куртку, почав тягнути до себе і зрозумів, що я його сам не витягну, бо він був всей мокрий.
Врешті хлопець попросив, щоб чоловік допоміг йому і теж спробував відштовхнутись від протилежного боку криги. Це допомогло, і Іван вибрався з води. Тепер він вдячний за порятунок свого життя.
Щира вдячність людині, яка мене спасла. Не кожен зважив бися на такий вчинок. Я казав, то є безцінний вчинок.
А тернопільські рятувальники вирішили нагородити хлопця і подали його кандидатуру на всеукраїнську номінацію «Герой-рятівник року».
Ми відзначимо Анатолія, його героїчний вчинок. Завдяки його небайдужості, його сміливості дійсно було врятоване людське життя, а це є найголовніше. Від головного управління підготовлено подання на Анатолія, направлено до Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб він зміг взяти участь в всеукраїнській акції «Герой-рятівник року».
Сам же Анатолій зараз навчається в Західноукраїнському національному університеті, однак каже, можливо, в майбутньому пов'яже свою професію з порятунком людей.
Продовжуємо. Рік тому у Тернополі демонтували пам'ятник російському письменнику Олександру Пушкіну, а вслід за ним знесли і радянський літак. Досі на цих місцях немає жодного нового постаменту, тож ми вирішили запитати містян, пам'ятники яким видатним персонажам хотіли би бачити замість демонтованих. Детальніше дивіться в сюжеті.
Що-небудь, аби не русі швайни не було.
Рік без Пушкіна. 9 квітня 2022 року у Тернополі демонтували пам'ятник російському письменнику Олександру Пушкіну. Досі тут ще не з'явився новий постамент. Хоча варіантів, що можна поставити у самісінькому центрі Тернополя, було безліч. Тернополяни пропонували і відомих українських постатей Чорновола чи Бандери, і навіть кіногероїв, таких як Майстер Йода із «Зоряних війн». Однак наразі це місце пустує. Тому ми вирішили запитати містян, пам'ятник кому чи чому хотіли би бачити у центрі Тернополя. Більшість опитаних нами пропонують виготовити постамент українських поетів чи письменників. Також додають, воліли б бачити когось з тернопільських науковців або спортсменів.
Я думаю, що треба поставити когось із наших визначних людей, які тим більше то є центр міста. Так що найкраще когось би поставити з наших тернопільських якихось визначних діячів, які тут були. І Пулюй у нас є, і в нас є Горбачевський, у нас є і хто в нас ще є, прошу, ну і Стецько.
Поставити пам'ятник якогось видатного також, якоїсь видатної людини, пам'ятник якої ще немає в Тернополі. Можливо, Лесю Українку. У нас немає її в Тернополі. Дуже хотілося б.
Я більше схильна до тої думки, що якщо вулиця несе якесь найменування, то значить і постать та, якій присвячена ця вулиця, має бути на цьому ж місці. Знесли Пушкіна, то може бути і Чорновіл.
Ще один пам'ятник Бандері. <laughs> Насправді не знаю, мені здається, сюди і не треба пам'ятника. Воно і так нормально, чесно кажучи. Площа, можна бігати, стрибати і все нормально.
Можна на знак воїнів, може якихось.
Вслід за пам'ятником Пушкіну через декілька днів у Тернополі знесли і старий радянський літак, який прикрашав територію парку Нацвідродження. Тут також не знайшли заміни. Єдине майорить синьо-жовтий стяг.
Можна пам'ятник нашим захисникам, тому що в мене син також воює.
Пам'ятник героям війни. Дуже багато з Тернополя хлопців загинуло, не тільки хлопців, так що треба вшанувати обов'язково.
Українського героя, козака.
Певно, Дмитру Клячківському, який створював армію УПА.
Я би хотів там бачити два прапора, а не один. Ну, прапор наш простий і чорно-червоний.
Хотілося б бачити. Або лице Зеленського.
Я би просто гарний прапор України сюди вліпила і все.
А який пам'ятник на місці демонтованого Пушкіна хотіли б бачити ви? Ми створили опитування на телеграм-каналі «Тернопіль-1». Тож серед 2000 опитаних найбільше голосів набрав варіант захисникам України – 45%. За постамент В'ячеславу Чорноволу проголосували 23%. І на третьому місці 12% Ян Тарнавський. Окрім того, у коментарях тернополяни пропонують і свої варіанти. Зокрема, Лесі Українці чи Герою України Дмитру Коцюбайлу із позивним «Да Вінчі».
Ну а далі ви побачите скляне тісто для піци. Погодьтеся, звучить просто неймовірно, але його цілком реально приготувати. І це вже зробив піцайоло із Тернопільщини Віталій Колошиць. Тож, як виглядає цей кулінарний шедевр і чи можливо приготувати його вдома, розкаже наша Аліна Денисюк.
Скляне тісто для піци. Звучить малоймовірно, а виявляється, це реально. Приготував його уродженець Тернопільщини Віталій Колошець. Чоловік зараз живе у Львові, тому з ним спілкуємось відеозв'язком. Віталій – професійний піцайоло, триразовий український рекордсмен, працював в Італії. Ідея створити прозоре або ж скляне тісто для піци, розповідає Віталій, виникла давно, ще у 2020 році, коли дивився чемпіонат світу з кондитерської майстерності.
Там виготовляли такого півня величезного з карамелі, знаєте, з цукру. Тобто такого величезного півня, і мені дуже це не сподобалось, думаю, ух ти, якщо було з такого прозорого тіста зробити. От така просто якась така ідея з'явилася, думаю, ну, напевно, це неможливо. А потім побачив одного піцайолу італійського, який створив щось подібне, але я не знав, з чого це, з якого борошна і тому подібне. Думаю, ну, як так, якщо це створив піцайоло, значить я теж піцайоло, це означає, що я теж можу це зробити.
А вже у січні цього року приступив до роботи. Розповідає, мінімум 2 рази на тиждень робив проробки майбутнього кулінарного шедевру. Концепцію і самі інгредієнти, які потрібні для приготування скляного тіста, розумів лише приблизно, тому невдалих спроб приготування мав близько 25.
Один із інгредієнтів я чекав з Японії, я чекав 4 тижні. Майже місяць чекав з Японії один інгредієнт, який мені, до речі, не підійшов.
Рецепт такого скляного тіста для піци Віталій тримає в секреті. Проте додає, приготувати його вдома нереально, оскільки для цього необхідна висока температура – близько 400 градусів.
Це піца не для, ну, це тісто не для мас-маркету, це максимум для... Взагалі є такі проекти, які шефи розробляють не для того, щоб їх продавати чи десь їх комунікувати З іншими це для якихось званих вечер, для виставок, тобто в єдиних екземплярах.
Аби приготувати таке скляне тісто, Віталій витрачає 2 години. На смак воно дуже схоже на традиційне, розповідає піцайоло.
Перший раз, коли я кусав його, цей варіант вже готовий, мені було трохи так, знаєте, як ніби страшно, що зараз залізе в ясне. Але воно, ну, ламається під зубами і класно виходить. Але такий якийсь є страх, типу, що я їм шматок скла.
Віталій каже, продовжить експериментувати у кулінарії, а відразу після перемоги України візьметься за новий рекорд, але вже не України, а світу. Проте який саме, поки тримає в секреті.
На цій смачній ноті я з вами прощаюся. Дякую, що дивились новини на нашому телеканалі. Більше, як завжди, обіцяю ввечері. Тож до зустрічі в підсумках.